Прифронтове Гуляйполе росіяни безжально обстрілюють із перших днів повномасштабного вторгнення. У місті немає електрики, газу та водопостачання, адже усі комунікації давно перебиті. Через інтенсивність вогню та небезпеку полагодити мережі неможливо. Уцілілих будівель на вулицях, пошрамованих війною, також немає.
Артилерія, все, що вони мають, все в них летить в нашу сторону. Нічим не жаліють. Останнім часом почалися дрони. Ну, майже щодня вони тут вибухають, літають.
Підтримують гуляйпільців волонтери, які передають гуманітарну допомогу, та рятувальники, котрі привозять воду. Під час виїздів і самі не раз потрапляли під ворожі атаки. На цих фото наслідки нещодавнього прильоту. Російський дрон поцілив в автоцистерну Де Ес Ен Ес. Тоді надзвичайники саме привезли людям воду. У салоні автомобіля був і Микола. Каже, уцілів просто дивом.
Я сидів спереді з водієм, а позаду хлопці сиділи. Ну, на них саме більше, ну, шуму досталося, вікно вилетіло, дрон попав в задній відсік автомобіля, а не в кабіну. А тому б ми з вами не розмовляли аби.
Того разу під час обстрілу ніхто не постраждав. Пошкоджену автоцистерну вже рихтують. Роботи на прифронтових територіях у надзвичайників завжди вистачає. Доводиться гасити пожежі після прильотів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».